Віталій, ваші враження від поєдинку?
Ну, по-перше, хочу сказати слова вдячності Збройним силам України, які дають нам можливість грати в футбол, е, не тільки радувати, бо сьогодні не, не радували своїх болів, не порадували своїх болівальників. Ну, а що по самій грі, хочу сказати, що перший м'яч забили доволі в першому таймі, нормально грали все, але пропустили один-один. Якийсь перший тайм такий був рівний, я так скажу. Не виділю, що там ми були кращими на полі. Але другий тайм, другий тайм ми мали при рахунку один один, ми мали два-три таких, ну два стовідсоткових моменти, яких ми повинні реалізувати. Не забили два моменти, і в кінці така помилка прикра нашого захисника, де не зіграв у м'яч і, і нам забивають м'яч. Якось так, я так скажу, сьогодні прикріша поразка, чим вісім один. От один два сьогодні нам прикро, тому що ми не заслуговували на сьогоднішню поразку. Це саме головне. Але рухаємося далі. Матчів ще попереду багато. Саме, саме головне, що ми граємо е, доволі не, не поганий футбол, атакуючи сьогодні, я ж кажу, при, ще раз повторюсь, при рахунку один один були два-три моменти, які ми повинні були реалізувати і закрити цю гру. Не реалізували, от один два ми сьогодні поразка. Але е, попереду Росава, готуємося, так що все буде все добре.
Дякую.
Дякую вам.